Коли я розмовляв з Сашою, то Саша запропонувала зробити щось типу про стріт-арт, там про стікери якісь, типу графіті. І я вирішив зробити про стікери, про графіті, але почати всю цю тему з Берліна, і там взагалі не буде жодної фотографії зі Львова. Ні зі стікерами, ні з графіті.
Влодко, а можеш трошки голосніше говорити?
Не можу. Стой, то на случай.
Просто двічі треба. А тепер можна буде стрілочками, якщо.
А це next step буде.
Так.
От. І хотів я почати з цієї фотки. Воно навіть там йшлося про, ну, зрубша, <clears throat> тему стріт-арт як тему контркультурну, тему боротьби з рекламою, тему як суспільство споживацьке і суспільство громадянське. Тобто на таких <clears throat> протиставленнях. І от коли Олег показував фотки, навіть зі Львова теж, то там щось я звертав увагу, там тільки на одній фотці в око впала присутність реклами. Може, тому що це все вище партерів, але ну, навіть якщо на нашому шпрехері, навіть на нашому шпрехері, то там все, ну, тобто є все одно реклама.
Щоб менше нервуватися, знаєш, фотографував так, щоб без реклам був.
На заході її щось не так воно кидається в очі. Тобто я знаю, ну, може кидається, але зрубша хотів почати з цієї фотки, тому що більшість цих контркультурних виявів, вони там базувалися на, ну, між іншим, на пані Кляйн. І в неї там в одному з... Там розділ починається з якихось там цитат, і одна з цитат це типу від чувака, який займався рекламою, робив бікборди, і сказав, що коли він піде на емеритуру, то він заснує банду, яка буде боротися з бікбордами, буде їх зрізати і так далі. А я зробив цю фотку, тому що реально ця корова, вона ж цей краєвид організувала, так? Хоча це реклама. Ні, це не подумайте, що я за рекламу в місті, це просто, ну... Це два рази треба тиснути чи раз? Весь час два чи один? Чи...
Дивіться, можна стрілочками тут.
Реклама, яка мала бути усунута.
Так?
А.
Це буде зручніше.
От. І <clears throat> одна з тем це No Logo. І це ми поїхали, це Берлін 2009 рік, і тут я зробив фотки, де є вивіски, ну, тобто, ну, нема логотипів, є вивіски, які не, ну, означають тільки, що от вона є, або її взагалі нема.
Ну, а тежик там нормальний.
Теж нормально, так, без питань. Ну, бо там ще буде одна вивіска.
Ну і ще середньовічний навіть аеропорт.
А тут, ну, тут є вивіска. Тобто вона тунельна, її видно <laughs> тільки якщо придивитися.
<laughs> Ні.
Ну дивись, отут видно, на цій фоці видно. Це кав'ярня, причому там, ну, вона досить здорова.
Ендкорн, бля.
Ні. Енкдорн. Ну, якщо хтось не бачить, то я вам прочитаю. Це теж, тобто, на лого є просто ілюстрація того, що там продають. Ну, тут вже є лого, так? От, але все одно в межах, тобто навколо є. А це вже вивіска.
Тобто.
Так.
Але офіційний?
Так. Ну, але це є згрубша, я так розумію, що це мислення в тому самому керунку. Тобто, очевидно, що цього не багато, але це покоління, яке виросло на контркультурі, воно зараз хтось зайнявся бізнесом, хтось війшов в інституції. Ну, це, не знаю, culture jamming, та? Ну, але це Енді Ворхол. І справа не в тому, що він це намалював, та, спародіюючи рекламу. Це ж в Берліні це взяли до своєї колекції. Тобто, ну,
Ну, такий газетний колаж.
це намальовано. Це, що, та, воно має щось там 2 метри на скількись, це він просто сидів, спеціально стібався над рекламою, опускаючи якісь.
Да?
Це вхід в метро після ремонту. І в них знак, що не можна курити, так, він знищився, і вони його лишили рівно стільки. Тобто це, ну, я не знаю, на якому рівні це нове лого працює, так, але це реально, ну, мені важко сказати, так, ну, робітник це не замалював, от він лишив.
Ну, це ф'ючер.
От. Тобто я... Тут є ця штука цікава по-іншому. Це виставка там в кампу в музеї фотографії. Тобто це здоровенна кам'яниця. Цього Берліну вона називається. Виглядає як така якась, не знаю, або то східна, або то південноамериканська кам'яниця.
Ну, або наш госпіталь на Краківську.
Це сходова клітка така, як на Кубі. Як же це? А, це П'єр і Жіль. О. Ці, що малював в стилі камп. Ну то тут бачимо, як воно все понищено. Там нормально на підлозі лежить лінолеум.
Це при тому, що з досить професійним світлом там все. Там, ну, там реально нема до чого придертися, якби захотіти. Там спеціально розмальовані стіни, але є, ну, і такі от подерті двері, ну, тобто реально якась гавана. Такі стіни теж подерті, покоцані, і там такий кемп на фотках. А це, ну, це лінолеум, який теж потертий. <clears throat> Це вже переходимо до стікерів. Та де ну, ніби з ними борються, їх далі клеять.
Там стихія бореться з ним.
Ну,
Ну, дощ зробив їх такими білими, чисто форма.
от функціонування стікерів, да, мені важко сказати. В нас це згрубша вияви субкультур, та? І це якщо це є боротьба за власний простір, то якщо хтось, типу, з іншої банди наклеїв стікер, та, то я його обов'язково здеру, тому що там невідомо.
Ну, я колись, коли ліпив стікери по Львову, це від браку виставкових, типу, можливостей було. Ти просто малюєш і ліпиш на дорожніх знаках. Така була основа. Тому що більше ніде не було де виставляти їх. Та і все. А ти не можеш що з собою зробити, ти все рівно щось будеш робити.
Ну, зручно очевидно, що це вияв індивідуалізму, так? Але одна справа, коли хуліган просто хуліганить, а друга справа, коли хуліган
Ну так. Помічає територію.
ні, ну, в будь-якому випадку він помічає територію, так? Але коли він робить це з ідеологічних мотивів, так? Хуліган тоді стає активістом.
Так.
І зручно ми говоримо про політичних активістів.
Як тут?
Не знав, де плакати там втулити, яких цей, то я їх ввів в рубрику стікерів. <laughs> Тільки великих. Тут ідуть фотки з Берліна, Варшави, Любліна, Кракова і Вроцлава. Ну, це вроцлавські.
Всі свої.
Ну, просто кайф того, ну, око тішиться, це ж перш за все.
Ну, справа в тому, що так, що вияв, тобто стікери толеруються як, ну, знаю, як контркультура. Ну, натомість не толерується графіті, тому що оце так, як ти казав, чому не малюють фасадів і так далі. Всюди чиясь власність, тобто або власність міста, або власність приватна. І це, ну, реально, ти як той, хто винаймає помешкання, ти просто не можеш помалювати його.
Це там.
Тобі просто не дозволяють. Там же ж ніби можеш, так? Але згрубша вони виходять з критеріїв таких, що
Там засади співпраці з соціумом ввели в закон. А в нас, типу, дозволяють, типу, демократія хоч собі літай.
громадський простір, він мій. Він мій. Він всіх і він відразу нічий. Тобто я можу зробити на все, що хочу. Але на тому рівні, на якому мене не злапають. Якщо ти там живеш, то ти, очевидно, що тебе злапають, ти нічого зробити не можеш. І тому там ніхто не малює фасадів в сенсі, щоб побити стіни, натомість в сенсі змагальності, щоб я можу... Ну, стікер — це те, що зупиняє мене, щоб я там подивився, що там зображено.
Угу.
А графіті, то я собі валю там, де хочу, там, де можу. Тільки щоб головне, щоб показати, що влада не все контролює. Я от прошу дуже... Тут є рівно стільки безпеки, скільки небезпеки, та?
Угу. Да.
Я можу, де хочеш вам завалити якийсь там, ну, слово хуй, та?
Ну. Тобто, ізначально це протест в сумі, чи своїми словами.
Це, ну, найцікавіше говорити це про протест, так? А з другого боку, це, ну, якщо говорити про протест, то це, ну, так як в даному випадку Дам'ян Хріст і Херст, та? Це оце проба побороти рекламу, включаючи от якісь ці
От у нас Лодик Вова Воротньов в Києві робить, власне, з абревіатурами відомих брендів, типу, забавку.
каламбури. Так. Так,
Дуже кайфово.
це culture jamming. Або, ну так навіть перекладається на англійську як перевертання, вивертання. Тут це от, це, ну, насправді банда варшавська, яка просто називається «Білорус».
Угу.
І вони просто бомблять виключно стікери. Щодо...
Як альбом Joy Division Варшава. Варсо.
Щодо цього Culture Jamming, ну, оце, наприклад, теж увага артистів, тобто перероблено якісь попередження на...
Chronimy budżety przed artystami.
Ну, це, причому це реклама взагалі виставки. Він зробив виставку і потім забомбив стікерами Варшаву. Це вже Берлін. А це, ну, дворіг, кінь дворіг.
Ну, в принципі, весь цей стріт-арт знайшов себе в цьому консумеристському світі, ні?
Ну, якщо це інтерпретувати, то вони якраз себе опозиціонують, тобто, що вони представники громадянського суспільства проти консумпційного суспільства.
Анклав.
Але це якщо говорити про ідеологію. Ну, люди, я думаю, що там по-різному це, ті, що там творять, то... Ну, це якраз це ті, що... Ну, вони наклеїли це на знак, а насправді вони клеяться на машини для тих, хто погано паркується. Ну, це русські. Це є Єкатеринбург. Ну, це їхні ці хулігани футбольні. Це точно так само там. Це Варшава, і там, по-моєму, грала збірна Росії. То. Але це от, ну, хендмейд олдскульний. А це Краковія, чемпіони Галичини 13-го року. Це футбольний стікер. І ще буде стікер якраз берлінський, де він зроблений за всіма правилами цього протестними, тобто вони використовували... Ну, зараз я дійду до того.
А можна питання по ходу? Позавчора в міській раді була розмова про те, що вони хочуть зробити Львів містом вуличного мистецтва. Що, по суті, влада може для цього зробити і що з цього взагалі може бути конкретно у Львові?
Я поняття не маю.
Ну, у них є така...
Просто вуличне мистецтво, воно йшло в опозиції, тобто вони протестували проти чого? Що є міська влада, так, яка продає громадські площі для реклами. Типу, от є, з'являються бікборди.
Так.
Тобто ми дивимося на нормальне місто, тут раптом, ну, на Коперника, наприклад, синьо-жовтий прапор таку саму функцію виконує. Там ми втрачаємо нормальну перспективу вулиці. Там висить, ну, тобто, можна різно ставитися до патріотизму, так, але пацан ж нікого не питався. Тож так само, як, ну, нікого не питається, куди ставити бікборди. Вони ці всі речі в нас, в нашому випадку, погоджують з міською радою. Може не башляють, може не башляють, нікого це не цікавить. І ці пацани сказали, якщо ви маєте право до псування образу міста плакатами, то ми маємо таке саме право до того, щоб його бомбити.
Ну, я якраз кажу про те, що в міській раді йде мова про те, що вони хочуть зробити Львів містом вуличного мистецтва. Тобто якесь дивне з одного боку протестне, яке, що вони можуть для цього зробити?
Це є, якщо це не, це є, це якраз на тому і полягає, що є легальне і нелегальне. Весь стріт-арт є нелегальний. Тобто
От, вони якось хочуть знайти там якусь межу і попробувати співпрацювати.
співпрацювати з владою, ну, ні, та, очевидно, що це є можливо, але, ну, я через це не говорю про наші випадки, тому що у нас більше сірого, ніж от чорного і білого.
От я про це і кажу, що це якось досить дивно.
Легальним містом вуличного мистецтва має бути тільки Ліон, і все, а всі інші міста мають бути нелегальними. В плані вуличного мистецтва. В плані мюралів тих, да?
Це ясно. Ну, це приблизно те, що я і сподівалася почути.
Ну, мурали взагалі це вони ж не прикрашають місто, тобто це насправді руйнує архітектуру.
Ну.
Ну, от якраз в них там акцент на цьому, так що готуйтеся.
Вже рідко які прикрашають. Або ж про щось говорять.
Хочуть запрошувати там всяких художників.
Ні, ну, є вже ці, що виключно за гроші розмальовують, ну, хоча є ті, яких ти можеш попросити розбомбити там тобі дві
Та-та, ну от, власне.
Ці гроші, які вони виділяють насправді на оцю всю організацію, вони б могли би, от, наприклад, в одному місці мати, наприклад, є людина, якої є ідея намалювати щось на стіні.
кімнати.
Вона приходить, малює це, да? Просто бере цей ескаватор чи що там, да? Сідає там і малює.
І тобі треба буде отримати дозвіл, щоб затвердили твій ескіз, тобі зроблять комісію з муралів, і ті всі тьоті вислухають.
Все, наступна людина через 2 тижні малює наступне своє. Все, їй потрібен тільки бензин, фарби і ескаватор.
Цього не
Все, що потрібно від міста.
Вони тоді схочуть пхатися в то, що ти там робиш.
Який конкурс? Навіщо конкурс? Воно має там тиждень, місяць, рік бути, два.
Ну, це в кожному разі один з небагатьох правих
Слухайте, я
Для чого?
стікерів.
перепрошую, я якось в Парижі бачила школу для дітей стріт-арту.
Це має бути змінно. Вже ж.
Оце було цікаво. Стріт-арт школа для дітей. <laughs> Тобто, що вони вивчали просто, знаєш, вивчали, вчились трафарети різати, я знаю.
Ну, це ж приватна інституція.
Оце місто теж би могло зробити.
Це круто, це круто, нам до того потрібно йти, але я думаю, що вони йдуть ще до іншого, а ми тільки будемо в школі стріт-арту тут, розумієте, сидіти.
Так. Ну, хай би діти посиділи, чому Олег ні?
А, це Одеса.
А оце якраз олдскульний стікер, де трафаретом набито на справжньому стікері рекламному. Тобто один з виявів цієї контркультури стікерів, він був такий, що вони протестували проти реклами таким чином, що просто замальовували рекламні стікери якихось там фірм і на них набивали свої. То це якраз ну, стікер Герти, там, берлінських футбольних хуліганів. Я пам'ятаю, коли, бо я трохи слідкував за субкультурою ультрас, то коли, а там вони мають там якийсь свій форум, і там, причому він досить розвинений, якщо говорити щодо субкультур, тобто в них є окремі сторінки там по трафаретах, там, ну, по чому тільки немає. Є окрема сторінка стікерів, то коли якийсь там пацан запропонував, що можна робити там стікери руками, то його реально забакланили, сказали, що ти ідіот.
Ну, типу, тому що тираж не той. Там що вхоплення має значення.
Оце Одеса дотепно. Ну і це ще так. Це Краків, в них є там пацан, який займається стріт-артом, але таким керамічним, і в нього він ну, робив таких дябчиків, а ще окремо робив з кераміки щось, що наслідувало якісь інсталяції такі. Типу, не знаю, там ну, є коробка, і з неї стирчать якісь там дроти, ще якась там фігня.
Yes, we can't.
Це теж Culture Jamming. І це теж є така ілюстрація Culture Jamming, де ми бачимо, що реклама, ну, одна реклама на іншій, де Wall Street перероблена в стилі Кока-Коли.
То, в принципі, згадати, що у Львові дуже круті такі кути з'являються, то там, де вулиця Філармонії, Чотириставелі, <laughs> Філармонії, наприклад, я маю на увазі.
Що та Руставелі. А, так.
О, такі два забитих кота, реально, ребята работают.
Чайковського.
Ліста теж.
Угу.
А, ну це вже видно, що це комп'ютер. Ну це не Бенксі, це Берлін, тобто я сумніваюся, що він... Ну, хоча, може, він туди і доїхав. Але...
До речі, оця от попередня найбільш кайфове, що коли от забивають стіни повністю на ніц. Це природно відбувається.
Ось може бути цей, ну, ці теги, ну, з методом боротьби з тим регулізмом, що був на початку, з цими кольоровими фасадами. Ось можна наказувати, наприклад?
Та звичайно, звичайно.
Це ефективніше більш всього, мені здається.
Тільки так. Тільки так.
Теги не можуть, теги виникли як якраз таке щось.
Плюс один до карми.
Ми це зафарбували.
Ні, ну в загальному, якщо вандалізм, типу, він буде.
Плюс один до карми.
Типу, <clears throat> ну, негласне правило на старих будинках, типа, не тежити, правильно?
Він. Ні, не на старих будинках, я маю на увазі ось ті кольорові, ті кольорові фасади, які роблять там салатові, наприклад, там на сірому фоні
На старих фактурах, окей?
Треба тежити обов'язково.
салатовий бізнес.
По-любому тоді треба тежити.
Це, я думаю, ефективний спосіб, так?
Мармуляду треба тижити.
Ну, тому що, типу, до людини вона ж нічого не зробить.
Тобто це
Якщо на солодковому чи жовтому ядреному нічого не буде написано, це буде повний отстой, це виглядатиме як фак.
наша ситуація є інша від їхньої, тільки через те, що вони борються, так, громадянське суспільство з консумпційним суспільством або з владою. Так, в нашому випадку треба боротися просто з самим собою. З пацанами, які там реально живуть в цьому місті.
В принципі, поки що з першими поверхами нам тільки треба
Влада їх побороти не може.
Так, ось саме ну, я...
боротися. Другі поверха ще спокійні залишаються.
Ці такі маленькі ось бізнеса, які там займають 1/4 будинка старого, там одне вікно, одні двері, там вони салатові.
Ну, звичайно, їх просто з фарбами заливати нахер повністю всіх треба.
Ну,
Щоб їх видно не було. <laughs>
Серйозно перефарбовувати рожеві там, щось, які є за одну ніч. Трьох прикинулися.
Або на інший колір перефарбовувати. Нафарбував, наприклад, дійсно на салатовий. Ти б взяв і рожевий зранку зробив. Знаєш, ну тобто.
так можна просто заляпати, і він буде змушений перефарбувати його.
Але він перефарбує саме.
Ні, ну треба туди написати просто на стіні, що ви малюєте на поганий колір.
Він на синенький зробив.
<laughs> І тільки туди, як буде тупо просто написано, вони зрозуміють.
Йому збитки треба наносити.
Пробники треба прямо на фасад.
Але ні, насправді так і робиться, пробники наносять на фасад.
Будь ласка, на вигляд.
Ну, може, тепер вже наносять, але наносили. Тобто є місця, де пробник наносили.
Ну, пан експерт нас говорить, то по-любому, що так є.
<clears throat> Так що в мене все, не знаю, як в Перковського.
Та, теж.